І там відбувається масштабна битва. Скільки було русів, невідомо, слов'ян також невідомо. Словом, зі слов'янського боку ми зовсім не знаємо, скільки там було кого. Треба сказати, що в хазарського хана взагалі не було фантазії, як я на нього подивлюсь. Тому що він вишукував військо строго лініями і строго, так би мовити, по старшинству. Тобто спочатку йде чорна лінія, чорне військо, цей простолюд, за ним іде біле військо, знать, і лише за ними в третю лінію стоять араби. Тобто, як запрошена сторона, ви вже так і бути йдете в бій останніми. Я добре, я вам дозволяю. Хазарський хан вів себе, ну, досить таки цікаво.